Краса і вага. Багато жінок, з ким я стикаюся в консультаціях, то що вони вважають, що десь там підборіддя, або там десь зайва вага, або недостатня вага – це якась проблема. І найчастіше я чую тезу, що мене ніхто не любить, мене ніхто не хоче, мене ця зайва вага і так далі. Дівчатка, ви сфокусовані, оці саме дівчатка, дуже сильно на тому, що начебто зайва вага замаж-, заважає вас хотіти. Дівчата, вас заважає хотіти протизаплідне лице. Я товста, я жирна, я не хочу. Ось таке. Я бачив дівчаток, котрі були такі оверсайз жіночки сто кілограм плюс, і вони були настільки влюблені в себе, настільки самовпевнені, що вони ходили і чіпляли хлопців, дівчаток, у них був ефект, інтим, все було, все було круто. І бачив дівчат модельної зовнішності, там дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, котрі отакі ходили, я красива, я нещасна, б-б-б. І вони не просто відлякували хлопців, вони не помічали залицянь хлопців. І третя стадія – це коли все ж таки помічають залицяння хлопців, вони думають, що м, їх підйобують. Тобто це не просто залицяння, тому що ти гарна, красива, симпатична. Дівчата, проблеми у сприйнятті бувають саме у тих людей, ну, котрі себе постійно ображають. Бо дивіться, так, хейтери є, так, є е, хлопці, дівчата, котрі самостверджуються за рахунок інших. Але подивіться через це, це сміття. Є люди біля вас, котрі вас люблять при любій вазі, при любому об'ємі тіла і так далі. Тут дуже важливо полюбити саму себе. І тут є така тонка грань, що, наприклад, для того, щоб полюбити саму себе, ви, ви просто хочете схуднути там на кіло два. Це я розумію, це ви так постаралися, схудли, потім така стаєте, вау, ну я така красива, я така гарна, ой, мені подобається. Але що я бачу також часто, коли дівчатка худнуть, там п'ять кіло скинули, ой, хочу десять, хочу п'ятнадцять, а потім в них вже анорексія, а вони ще чогось хочуть. Це говорить про психологічні проблеми, це говорить про неприйняття власного тіла, це говорить про ще купу проблем, котрі можуть заважати. Тому, дівчатка, почуйте мене, будь ласка, самовпевненість заражає інших людей. Коли ви думаєте, що ви просто тигриня, богиня та королева, усі інші рано чи пізно в це також повірять. Розумієте? Тому, дівчатка, давайте прокачувати самовпевненість, давайте прокачувати Прийняття власного тіла, окрім тих випадків, коли зайва вага вже шкодить здоров'ю. Тоді так. Але дивіться, одне діло зрозуміти, що є зайва вага і з нею працювати, але говорити, ти справишся, всередині в тебе все вийде, ти молодець, ти умнічка, ти все одно сексі, все буде окей, просто для здоров'я трошки треба скинути, а не так, як в голові, ти корона, ти жирна, ти за... І починається настільки самоізбієння, настільки починається самоприниження, що в голові, а ми та самі з собою постійно ходимо, навіть уві сні. Ми спимо, і у нас є сни, у нас є підсвідомість і так далі. І оце все потім виливається в неврози. Коли людина ненавидить себе, потім ще й ненависть може бути до себе. Тому дівчата або хлопці, я розумію, що десь ви хочете працювати з вагою, окей, але при цьому давайте працювати ще й з психікою, щоб не було самознецінення, самознесто... зниш... <laughs> уничтоження, короче, да? І самоізбієння. Дякую вам за ефірчик, за увагу вашу. Плюсаніть, якщо у вас є, якщо ви мене підтримуєте, якщо ви не згодні, коментарчик напишіть, будь ласка, залюбки почитаємо та подискутуємо. Дякую за увагу, нехай щастить.